Дівчата, хочу показати вам сьогодні ось такий класний візерунок для снудів. Об'ємна нитка 100 метрів, будь-яка, 100 метрів у одному моточку. Гачок я взяла п'ятий. Можете, ось добре видно, ви пам'ятаєте, з вами Галина Prigriz. І така красота. Для зразочка, звичайно, набираю петлі звичайним способом і пров'язую стовпчики з одним накидом. Звісно, якщо ваша нитка буде ще товща, тоді ви можете брати і гачок більший. Весь рядочок пров'язую стовпчики з одним накидом. Накинула і пров'язала. Накинула і пров'язала. Так пров'язую перший рядочок. Такий в мене виходить рядочок перший, стовпчики з одним накидом. Зараз сюди ще один. Одна повітряна петля. І тут увага! Повертаю роботу. Зразу ж у цю першу петельку пров'язую стовпчик без накида, але не дов'язую. Слідуючий також. І тепер разом. Знову ж, там, де був стовпчик, один, слідуючий другий. Ще раз уважно. Тобто я не зразу слідуючий пров'язую, а в той, який вже пров'язаний. І другий. І разом. Один і другий. І разом. Дов'язую цей рядочок повністю так до кінця. Ви запам'ятали, для зразка я набрала парну кількість петель. Тепер 1, 2, 3. Повертаю роботу і погляньте, який класний джгут вийшов. Бачите? Продовжую в цьому рядочку стовпчики з одним накидом. 1, 2, 3. І так весь рядочок продовжую стовпчики з одним накидом.
Гляньте, як класно. Один стовпчик стоїть так, а другий поперек. Так пров'язую стовпчики з одним накидом до кінця рядочка. Дов'язую цього рядочка до кінця стовпчики з одним накидом. Тепер повертаю роботу, одна петля, повертаю роботу і зразу в ось цю першу знову витягнула і в слідуючу також разом пров'язала. В цю ж, що вже пров'язана, витягнула і слідуючу знову витягнула і разом. Ті, хто зі мною давно на каналі, ви вже знаєте, у мене це швиденько, а ви, якщо бажаєте і вам сподобалось, ви можете у себе відео сповільнити або ще пришвидшити. Тобто, ще раз уважно, сюди і сюди в слідуючу. І разом в цю ж і в слідуючу. І разом цю ж і в слідуючу, і разом. Бачите, який класний візерунок виходить. Знову ж так пров'язую до кінця рядочка. Для візерунка, наголошую, може бути будь-яка пряжа. Тоненька, об'ємна, але в об'ємній це дуже класно. Може бути такий візерунок використаний також для в'язання пледа, покривала, хто як називає. І крайній. І разом. Тепер 1, 2, так, 2, 3 петлі підйому, повертаю роботу. Бачите, яка красота. Один стовпчик так, а другий так стоїть, начебто він перемотаний. І знову ж продовжую стовпчики з одним накидом. Весь рядочок. Стовпчики з одним накидом. Над кожною петелькою. Красота! Знову завершую цей рядочок стовпчики з накидом. З одним накидом повітряна петля або петля підйому. І знову ж у перший І у другий. І разом. У попередній і слідуючий. І разом. Попередня петля, слідуюча, попередня, слідуюча. І ось така красота у результаті у вас вийде. Спробуйте, вам обов'язково сподобається. А я зараз покажу, як це у різних пряжах. Попередній, слідуючий. Або у попередню петлю і в слідуючу. Дуже легко, але дуже класно виходить. Рекомендую. Дуже легко, дуже просто, дуже гарно. І знову ж 1, 2, 3. І в цьому рядочку буду пров'язувати стовпчики з одним накидом. Бачите, один стовпчик стоїть так, другий так, один так, другий так. Це в однотонній пряжі ось так виглядає. Між іншим, цей візерунок двохсторонній. Бачите, як він з іншого боку виглядає. Так, ось так він у другій пряжі, у міксовій. Також, бачите, один так, другий так, один так, другий так. І у тоненькій пряжі я також спробувала, тому що в мене вже склалися навіть моделі в цьому візерунку. Ось бачите, якщо він тоненька, тоненька пряжа, це в мене пряжа джинс. Ось, може вийти прекрасна майка, прекрасна кофточка. І також, бачите, на два боки він прикольний. З одного начебто витягнуті стовпчики, а з іншого один стовпчик лежить так, другий так, один так, другий так. Всім гарного настрою, класних легких петель, класних виробів. Всіх люблю, обожнюю, ваша Галина Prigriz.